Шалом, це Славко. Про що хочеться поговорити саме зараз за казки нашого Бориса Джонсона. Я читав його книжку за Черчилля, я розумію його літературний дар, і те, що він там в Daily Mail написав, я скажу, оце от візіонерство, це вже розбирають наші українські аналітики, і я теж хочу додати своїх пару шекелів. В чому є слабкість позиції Бориса нашого Джонсона? Перше, ніхто не дозволить Україні перемогти через силу, тому що це неможливо. Скільки не дозволяй Україні вдаряти по аеродромах в глибині Росії, стратегічно ситуацію це не змінить. Чому? Пункт другий, тому що Україна не відтисне ерефію до кордонів дві тисячі двадцять другого року. Ця можливість, принаймні частково це зробити, відтиснити противника на півдні, за Дніпром, на лівобережній Херсонщині, до Мелітополя і до Криму, вона існувала короткий час двадцять третього року, але наразі це неможливо через розташування військ, через співвідношення, через гонитву маршових батальйонів. Зараз маршові батальйони Путіна вичерпуються, але це не означає, що українці встигнуть своїми... Якщо українці і ці свої маршові батальйони розіб'ють о, російську оборону, а вони їх розіб'ють, бо генерали ж ті самі, то чим Україна боронитиметься в третій раз? Є С і НАТО Україна не вступить, тому що всяке небюрократичне рішення Трампа наткнеться на розбудовану бюрократію Є С і НАТО. І саме через цих два пункти, перше, що ми говорили, це вірити в те, що під, під, знову ж таки, от Борис наш Джон, Борис наш Джонсон, він все в українцях оцю стару віру плекає, що ми потрібні на вишках нової Європи. Розумієте, що от, що Є С не потребує антиросійського війська, вам це треба зрозуміти. Збройні сили України не стануть на вишках НАТО замість ю ес Армії. Не замінять на нас, ви розумієте, не замінять на нас. Бо це не потрібно ані Євросоюзу, ані НАТО, бо вони прекрасно розуміють, що Путін ні до кого не піде.
Чому? Тому що Україна не стане гарантом безпеки в Європі, якщо Росія увійде в джі вісім. Якщо Росія повернеться в джі вісім і санкції будуть припинені, це найгірше, що може бути. Це означає те, чим лякали мене, і те, від чого я тут при вас, мої любі глядачі, відбивався, що Путін таки знов піде на Україну і буде добивати. Розумієте? Росія в джі вісім і знятті санкцій, щоб за це не пропонували Україні. По-перше, Захід все одно обдурить. А по-друге, знаряддя руйнування України сам вказав Путін. Захист російськомовних в Україні. Власне, Мосвороти, меня, російськомовного, ни от кого защищать не надо, даже от адептов секты Фарион. Понимаете, даже от мовнюков не надо, а уж от всего остального наш российскомовных не надо защищать, и не Путин будет протектором защиты. Пусть он сначала русских от чеченцев защитит у себя на России, а потом нас берется защищать. Все, знаряддя загибелі України було названо Борисом нашим Джонсоном. П'ята колона, захист російськомовних в Україні. Вся ця війна, що ми вели двадцять четвертого року з таким розпачем і з такою неефективністю, але з таким щирим завзяттям, зрештою ми знайшли засоби боронитися. І якби народець не підвел, да, еще б тысяч триста и засоби и наступать бы нашли, но тут ви розумієте, в чому проблема: генералы не сменяй. Можно сменить тактику, можно сменить оружие, нельзя сменить генералов для победы. Вот в чем беда украинской армии, мы не можем сменить наших генералов. Так вот, это тоже ситуация, он, Борис наш Джонсон ведет к тому, чего не хотел Черчилль, хотя он вроде и консерватор, Борис наш Джонсон, и то, чего уступил ему сначала в Европе Сталину этот, как его, господи, ну, уродец этот, вице-президент Рузвельта. И а потом Эйзенхауэр еще в большей степени, а потом и Кеннеди. Чтобы уничтожить демократию и национальные государства в Восточной Европе, Сталинскому Советскому Союзу нужно было только запустить коготь. Коготь, коготок увяз, всей птичке пропасть. І те, що вони всунули в Міністерство внутрішніх справ, в поліцію, політичну комуністів, навіть не у військо, означало одно, що за, за кілька років всіх пересаджають, всіх перестріляють, всіх перевішують, всім позатикають роти. І як тільки офіційно захист російськомовних в Україні буде визнаний як дисиденти в Річі Посполитій тисяча сімсот шістдесят восьмого року, так нам в Україні і кінець. Так, власне, Україні і кінець. І я скажу, що в цій ситуації я не знаю, що гірше: план Бориса нашого Джонсона чи унія України з Росією нинішня. Тому що, ну, відверто сказати, тоді нас Захід знову здає, як сказати, і ну, що стане відповіддю українського суспільства? Ясно, що чергова Барська конфедерація, черговий сплеск розпачливого і маргінального спротиву. От я в попередніх програмах наганяв на мовнюків наших, тому що вони не спростали величі завдання, не піднесли українство і не піднесли українську мову на висоти вимог, що на вис-, на висоти боротьби, на, на висоти вимог, на реальні вимоги боротьби за збереження України. Розумієте, вони от, ну, гріховність людська. Хто я такий, щоб засуджувати чужу гріховність? І от тепер цей от розпачливий спротив, ця наша конфедерація, я її передбачаю при такому розвитку подій. Вся надія, що Путін такий же ж саме старий маразматик, як Трамп, і не поведеться на ці от літературні манси Бориса нашого Джонсона. Бо Борис наш, наш Джонсон все-таки не, як його, Вінстон наш Черчилль, далеко не, не він. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.